Вітаю, це прямий ефір YouTube каналу Rostyslove Production, а також Facebook сторінка Ростислав Калацинський. Підписуйтеся і обов'язково ставте вподобайки, аби більше українців дізналися цю інформацію. Маємо такі новини станом на сьогодні, тридцяте серпня. Збройні сили України молодці, адже вони прорвали Російську Федерацію, позиції Російської Федерації на Миколаївщині. Командування окупантів наказало їх повернути за будь-яку ціну. Також цієї ночі Збройні сили України мінуснули понад чотириста п'ятдесят окупантів, взяли їх в кільце на Харківщині. Про це зараз детальніше. З нервами не все гаразд. Розлюченому Путіну знову викликали бригаду медиків. Розвідка працює дуже добре, і Путін, кінець Путіна вже незабаром. Думаю, ми з вами дочекаємося до цього. Це буде буквально за декілька місяців. Всі наші побажання ідуть туди. Також е, є інформація, що не залишилося їжі і води, і сьому роту всю роз, просто не буду цього казати слова, Збройні сили України взяли в кільце окупантів на Харківщині. Маємо це перехоплення. І, е, на жаль, е, Російська Федерація, знаєте, оці конвульсії, останні конвульсії лютує і запускає ще ракети. В Одесі пролунали вибухи, і сьогодні сталася трагедія у Харкові, тому що знову росіяни запустили ракети. П'ять людей загинуло, одинадцять поранено. Вічна пам'ять усім загиблим за свободу і незалежність України. Вічна пам'ять усім героям України, які віддали життя за нашу з вами свободу. Отже, йдемо по порядку. Збройні сили України штурмують позиції окупантів. Ситуацію на фронтах України зобразили на свіжій мапі бойових, бойової карти. Українські військові штурмують позиції російських загарбників у Херсонській області одразу на трьох напрямках. Водночас ворог намагається атакувати на сході держави. Окупанти атакують у районі Харківської, Луганської, Донецької областей. Про це свідчить мапа бойових дій, яку я поставив на заставку до цього відео. Згідно з викладеними даними, З С У продовжують свій наступ на Херсон одразу на трьох напрямках у районі Миколаївської області і з боку Дніпропетровської області. Водночас на мапі не позначені населені пункти, які могли б бути звільнені українськими військовими. Водночас російська армія намагається прорвати українську оборону на сході. Ворожі атаки фіксуються в районі Харківщини, Луганщини та Донеччини. Є ця інформація, я бачив цю мапу, знаєте, схід України, там Крим, Донецьк, Запоріж, Запорізька область.
двадцять відсотків України, так, де відбуваються зараз активні бойові дії, і хтось там казав за якісь там перемовини, щось там з приводу скласти зброю, ніби домовитися. Знаєте, треба запропонувати ось цим лідерам, наприклад, там Франції, Німеччині, які не дуже активні в підтримці артилерії, важкої зброї. Саме це потрібно зараз Збройним силам України, це літаки, це танки, це хаймарси, ер ес зе ве. Але вони роблять це повільно. Отак би, знаєте, бачив картинку, там, де двадцять відсотків забрали шматка Німеччини, шматка Франції, ще деяких країн. І цікаво, як би вони відреагували, якби от, е, запропонували двадцять відсотків їхньої території віддати. Тому це дуже такий, знаєте, яскравий зображення. І також там є відео з приводу можливих, наприклад, якби це відбувалося у Франції чи в інших країнах, то як би вони реагували. Думаю, вони би активніше допомагали Україні, але Сполученим Штатам Америки величезне дякую за три мільярди доларів, нова, новий пакет допомоги. Польщі дякуємо, читав, танків багато передали зараз. Великобританії дякую за новий пакет допомоги. Ідемо далі. Росія з артилерії вдарила по Харкову, п'ять людей загинуло, одинадцять поранено. Вранці тридцятого серпня обстріляли центральну частину Харкова з артилерії. За попередньою інформацією, зафіксовано вісім прильотів. Є загиблі і постраждалі. Досить великий квадрат. Поки що знаємо про пожежу в одному з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян. Прилетіло і до ще одного місця відпочинку. Вибиті вікна у навколишніх будинках, написав він. За інформацією голови Харківської обласної адміністрації Олега Синєгубова, п'ять людей загинуло, ще одинадцять поранено. Є ймовірність нових прильотів, залишатися в укриттях, написав він. Терехов додав, що надходить інформація про приліт поряд із п'ятиповерховим житловим будинком, а також про потрапляння до одного з дошкільних навчальних закладів. Усі в центрі міста. Відомо, що результат обстрілу спалахнула пожежа в житловому будинку. Кількість постраждалих, ймовірно, збільшиться. Якщо ви думаєте, що недостатньо ракет, то Петро Черник, військовий експерт, вас розчарує, адже він заявив, що в Росії є приблизно вісім тисяч ракет, три тисячі вже було випущено по Україні. Це надзвичайно велика втрата для Російської Федерації, вони ніколи ще тільки техніки і особового складу не втрачали. За сьогоднішню добу тільки полягло чотириста п'ятдесят окупантів, але тим не менше в них залишається ще п'ять тисяч. Тому питання до всіх країн НАТО, усього світу. Скільки вони ще будуть спостерігати і чому не допоможуть закрити небо або хоча б надати максимальну кількість бойових літаків і систем П П О, які зможуть захистити українську державу. Питання риторичне, але ми йдемо далі. Далі у нас врожайний день для З С У. Мінуснули за добу чотириста п'ятдесят окупантів, вертоліт, дві системи П П О і купу артилерії. Також ворог позбувся танків, артилерійських систем та засобів П П О. Про це повідомляють у Генштабі З С У. Загальні бойові втрати противника від двадцять четвертого нуль другого до тридцятого нуль восьмого, тобто сьогодні, склали особового складу е, близько сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят окупантів уже лежать і підживлюють ґрунт в Україні. Танків майже дві тисячі, бойових броньованих машин чотири тисячі двісті дев'яносто п'ять, артилерійських систем тисяча сімдесят дев'ять, ер ес зе ве двісті вісімдесят два. Знаєте, сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят росіян полегли, але вони не зрівняються з дев'ятьма тисячами українських воїнів, які віддали теж життя за нашу з вами свободу. Ідемо далі. В Одесі пролунали вибухи. Що сталося? Мешканці міста в мережі повідомляють про кілька вибухів. Зранку тридцятого серпня в Одесі пролунали гучні вибухи. За попередньою інформацією, Росія вдарила по місту ракетами. Бачите, як готувалися до Дня Незалежності, то вони тепер, знаєте, ці конвульсії передають сьогодні. Тому багато хто з експертів казали, готуйтеся, це буде до двадцять шостого — двадцять восьмого. Сьогодні маємо тридцяте число. Вона зазначила, Гуменюк, так, речниця оперативного командування «Південь», що інформація щодо вибухів з'ясовується, однак за всіма ознаками окупанти провели тилову ракетну атаку. Буквально кілька хвилин тому пролунали вибухи в Одесі. Їх обставини і походження з'ясовуються. Поки що інформація абсолютно стисла, зараз з'ясовуються оперативні групи, що відбулося. Це ситуація в Одесі. І З С У взяли в кільце окупантів на Харківщині. Через це вони виявилися без постачання, а їхніх побратимів на позиціях поруч З С У просто понищили. І саме так потрібно поводитися з окупантами. Адже хто на українську землю вступає з мечем, той від нього і загине. Нехай знають всі країни світу, що українці – нація славних козаків, і ніякому ворогу не дадуть загарбувати українські території. Через, йдемо далі. Про це свідчить розмова двох окупантів, яку перехопило ГУР Міноборони. Один із окупантів зателефонує іншому і запитує, як в того справи. Останній говорить, що вони в оточенні З С У з усіх боків. У нас нічого не залишається, ні їжі, ні води, зв'язку теж немає. Пи... Ну, ви зрозуміли, такі справи. Вони навколо нас стоять. Сьому роту взагалі роз... Ну, як би це сказати, розбили. Всіх нікого, здається, не залишилося. Комбат втік, розповів один з окупантів у перехопленій розмові. І з нервами не все гаразд. Розлюченому Путіну знову викликали бригаду медиків. Путін та його оточення тривожаться, адже успіхів у війні, яку вони розв'язали в Україні, немає. Кажуть, у диктатора нерви здають, він практично на межі зриву. А за його здоров'ям стежать медиків. Учора фюрер провів кілька чергових нарад. Як пише телеграм-канал General сі ві ар, в режимі відео-, відеозв'язку провів чотири оперативні наради з представниками керівництва військового блоку. Був дуже злий і навіть розлютований. А наприкінці робочого дня в кремлівському лідерові навіть знадобилася медична допомога. Атмосфера під час нарад у президента була найнапруженіша за останній час. Пізно ввечері до Путіна викликали медиків, що чергували, які провели у президента близько двадцяти хвилин. В оточенні президента помітили, що останнім часом Путін став занадто багато нервувати, і це негативно впливає і на його близьких, і на оточення, пише канал. Ось така інформація про е, диктатора. І З С У прорвали позиції Російської Федерації на Миколаївщині. Слава Збройним силам України. Командування окупантів наказало їх повернути за будь-яку ціну. Читаю. Під час успішних контрнаступальних дій З С У в Миколаївській області було прорвано позиції двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади в одному з населених пунктів. Командири е, наказали своїм підлеглим повернути втрачені позиції за будь-яку ціну, але завдяки безрезультатним атакам двісті п'ята бригада лише зазнала більше втрат. В результаті підтверджено смерть двадцяти трьох і поранення не менше двадцяти п'яти військовослужбовців, проінформував е, журналіст Роман Цимбалюк. Ось такі е, новини маємо на зараз. Дякую, що дивилися. Слава Збройним силам України, написала Марія. Слава нації, написав Ігор. А, приветствую, вітаю. А, от є. Дякую, що залишаєте ваші коментарі і ставте вподобайки, аби цей ефір побачило більшість українців. Підтримуйте українськомовний контент. Дякую, що дивилися. Слава З С У і слава Богу. Бог з нами, Бог бачить все, що відбувається, і Він накаже. Я думаю, ми, знаєте, суди, прокурори мають наказати всіх винних у жахливих, у жахливій війні, у поводження так з людьми, оце, що відбулося сьогодні в Харкові і так далі. А потім буде і суд Божий. Всі вони будуть відповідати.